Багаті люди. Які звички багатої людини ви не змогли б зламати, незалежно від того, наскільки бідними ви стали? Мати людей, які виконують важку роботу, яку я не вмію робити. Іноді самостійне вирішення проблеми може мати серйозну приховану ціну, якщо зробити щось неправильно. Цілком можливо, що ви все зіпсуєте ще більше, і тоді доведеться заплатити значно більше, щоб викликати фахівця та виправити ситуацію. Я більше ніколи не переїжджатиму без найму вантажників. Моя дружина наполягла на вантажниках минулого разу. Це було на всі 100% того варте. Те, як вони змогли винести повністю зібрану бігову доріжку з нашого старого підвалу та занести в новий, було просто дивом. Травма бідності справжня, і моя відповідь є протилежною. Немає нічого, чого б я не відмовилась, незалежно від обставин. Я досі кожного дня репетирую, як знову стати бідною. ПС. Щиро глибоко вибачаюсь перед тими з вас, кому це відгукнулося, і сподіваюся, що ви зараз перебуваєте в кращому місці. Не обов'язково багатою, але я ніколи не купуватиму небрендовий кетчуп. Прийшов сюди, щоб подивитися, як багаті люди відповіли на це питання. Здається, консенсус такий. Я продовжував би витрачати на преміум товари та послуги, бо не знаю, що таке бідність. Вбудована пральна машина і сушарка. Як тільки маєш це, вже не можеш повернутися назад. Уникати боргів. Краще обходитися без чогось, ніж позичати або використовувати кредитні картки для того, щоб пережити до наступної зарплати. Наймати клінінгову службу для дому та ландшафтних дизайнерів для догляду за подвір'ям. Якщо б я справді став бідним, ймовірно, довелося б відмовитися від обох, але це, напевно, будуть останні речі, від яких я відмовлюсь. Спочатку клінінгова служба, потім ландшафтники. З іншого боку, якщо б ти справді став бідним, у тебе, можливо, й не було б газону, який треба було б обробляти. Я не багатий, але планую ніколи не користуватися бюджетними авіалініями, поки є можливість цього уникнути. Я б їв хліб, поки не зміг би дозволити собі робот-пилосос і швабру, якщо б був бідним. Не хочу повертатися до звичайного пилососіння та миття підлоги. Те ж саме з роботизованою газонокосаркою. Обидва пристрої економлять стільки часу і підтримують все в чудовому стані. Якщо б я став бідним, я все одно вживав би слово «безсумнівно» в кожному реченні, яке кажу. Якісна їжа. Не знаю, чи я багатий, але я добре живу, якщо це має значення. Я завжди витрачатиму на преміум взуття для повсякденного носіння і ніколи не заощаджуватиму на матраці. Не те, щоб я часто купував матраци, але просто кажу. Інвестиції в обидва дають свої плоди з часом. Більшість людей тут навіть не розуміють, що насправді означає бути бідним. Єдина відповідь на це питання для тих, хто справді бідний, наче в мене був би вибір. Зараз я в 1% доходів моєї країни, але я виріс у родині, де були місяці, коли ми їли хліб з цукром цілий тиждень, тому що це все, що ми могли собі дозволити. Я виріс, відчуваючи провину за борги моїх батьків, коли вони купили мені різдвяний подарунок на кілька євро, бо я знав, що ці гроші краще було б витратити на рахунки або їжу.
Мені було 10, я працюю з 13 років, щоб мої батьки більше не платили за мої потреби. Коли у тебе нічого немає, єдине, що тебе турбує, це дожити до наступної зарплати і сподіватися, що нічого не трапиться, що коштуватиме грошей. Багаті люди зазвичай є найекономнішими з усіх. Вони дуже строго бюджетують і все одно вкладають гроші в інвестиції. Я відмовився би від багатьох речей, перш ніж припинити інвестувати, навіть якщо б міг інвестувати лише $10 на тиждень. Далеко не багатий, але ви можете забрати мій підпис на Spotify лише з моїх холодних мертвих рук. Все інше я можу пережити або обійти, тому, мабуть, Spotify та необмежений інтернет-канал. Нічого, я думаю. Я вже був на самому дні і міг би знову все втратити. Професійні вантажники, переліт першого класу, обіди по $500. Так, це все класно, але я вже жив без цього і міг би знову. Не скажу, що ми багаті, але ми любимо купувати вживані автомобілі і платити готівкою. Зважаючи на це, найновіший автомобіль, який ми маємо, це 2017 року, який ми щойно придбали для чоловіка. Я ж їжджу на 2013 року. Добра кава, хороший бурбон, яловичина вищого гатунку. Все одно відмовляюся літати економ-класом. Якщо я буду бідним, просто ходитиму всюди, як віп-пішохід. Відмовляюся дивитися на цінники. Я буду бідним, але все одно впевнено ходитиму в магазин, ніби я прийшов купити цілий франчайз. Багаті люди, які думають, що мають вибір не відмовлятися від своїх звичок, якщо вони коли-небудь стануть бідними. Нічого, коли ти справді бідний, у тебе немає вибору, окрім як відмовитися від цих звичок. Якщо ви не можете позбутися звички багатої людини, це просто означає, що ви ще недостатньо бідні. Бідні люди використовують час, щоб заощадити гроші. Багаті люди використовують гроші, щоб заощадити час. Як бідний, я просто дивлюся на ці коментарі, як на фантастичний роман. Дякую за перегляд. Якщо відео було цікаве, ставте лайк і пишіть у коментарях, а яка звичка у вас залишиться навіть у складні часи.